Вітаю вас на БТБ «Національний інтерес». Говоримо про шляхи подолання політичної кризи. Гість студії – це Руслан Бортнік, політолог. Вітаю вас. От, власне, які ви бачите напрямки виходу з цієї кризи політичної?
Ну, на сьогодні потрібно розуміти, що криза, вона така в нас є, вона має кілька шарів. Криза є політична криза, яка полягає в тому, що влада сконцентрована в Києві, і регіональні еліти не приймають участі в виробленні найбільш важливих соціальних питань. І очевидно, що назріло питання проведення децентралізації, фінансової децентралізації, можливо, якоїсь адміністративної децентралізації, віднесення питань соціально-економічного, гуманітарного розвитку до відома регіонів. Це один щабель цієї кризи. Друга криза є бідність. Ми маємо розуміти, що в основі всіх цих подій, які відбуваються в суспільстві, лежить бідність. Є така гарна іспанська приказка, яка говорить, що в будинку бідняка всі кричать і всі праві. Так і в нас відбувається. Якщо ми подивимося, в якій ситуації знаходиться Україна, рівень купівельної спроможності, рівень зарплат, то ми дійсно на самих задворках Європи знаходимося. Ми дійшли до тієї ситуації, що навіть наші колишні партнери по Радянському Союзу, Росія і Білорусь, от в Росії в два рази більше зарплати, в Білорусі півтора, ми навіть відстаємо від тих наших партнерів, які були в однаковій з нами ситуації, мали гірші навіть умови, але продовжуємо відставати. І оці потрібно долати два цих рівня кризи. Можливо, я як політолог, я бачу два напрямки подолання. Перше – це проведення якісної конституційної реформи, для того, щоб переформувати відносини центру і регіонів, для того, щоб переформувати взагалі, створити струнку систему відповідальності влади. І другий рівень – це потрібно все-таки приймати якісні соціальні реформи, потрібно приймати нове економічне законодавство, потрібно приймати нове антикорупційне законодавство.
Дивіться, по Конституції, от який варіант змін до Конституції найбільш вирогідний, найбільш ефективний?
Ну, найбільш вирогідний, на жаль, в цих умовах це механічне повернення з якимись змінами до Конституції 2004 року. Але, на мою думку, це шлях в нікуди. Тому що, якщо ми пригадаємо, я належу до тих людей, які також приймали участь в розробці Конституції 2004 року, тому що я працював на той час з одним з співголів Конституційної комісії. Якщо ми пригадаємо, що те, що розробила насправді Конституційна комісія, вона працювала дуже довго, понад 3 роки. Потім приймали з кондачка, так само як зараз намагаються в останній момент на коліні в час політичної жорстокої кризи 2004 року. І прийняли той варіант, який написали політики на коліні, майже не раджучись ні з ким. Та Конституція 2004 року, вона набула насправді чинності з 1 січня 2006 року в повній мірі. І ми пригадаємо, до чого це привело. Спочатку в 2006 році одразу ще привело до тривалої урядової кризи, Так званої коаліціади, коли 4 місяці парламент не міг сформувати більшість і уряд. В результаті все одно був сформований уряд Віктора Януковича. А в 2007 році це призвело до страшного конфлікту між гілками влади, між президентом і парламентом, між президентом і Кабінетом міністрів, який вилився в парламентську кризу, дострокові парламентські вибори. Саме в той час, у 2007 році, на мою думку, були зруйновані важливі такі елементи державного управління, як Конституційний суд і Центральна виборча комісія. Тому що і президент, і Верховна Рада почали відкликати своїх членів-представників в цих органах, позбавляти їх повноважень, суди скасовували це рішення і почалась вакханалія. Тобто тому повернення до Конституції 2007 року – це шлях в нікуди. Україна потребує зміни Конституції, але вона потребує нової Конституції, написаної в якісно нових умовах, з новою чіткою системою влади. Я категорично, наприклад, проти виступаю будь-яких змішаних форм, парламентсько-президентської, президентсько-парламентської. Має бути чиста форма, або президентська, або парламентська, де чітко зрозуміла відповідальність, де чітко зрозуміла структура прийняття рішень. І така Конституція має бути написана, вона має бути пройти відповідну процедуру, тобто бути розглянута Венеціанською комісією, на неї має бути висновок Конституційного суду, мають бути проведені відповідні голосування двічі, раз більшістю голосів, а раз двома третинами голосів. Тоді і ця Конституція бажано, щоб вона була затверджена на референдумі, щоб вона була належним чином легалізована, суспільство її підтримувало.
От чи може, власне, Конституційний суд відмінити своє рішення від вересня 2010 року, да, і запровадити той зразок Конституції, яка діяла?
Якщо йти з законодавства України, то він такого права не має. Але він може це зробити під тиском політичних обставин. Але я хочу сказати, що Конституційний суд прийняв, мабуть, більше 500 різних рішень уже. І якщо він почне їх скасовувати, то країна просто втратить конституційні основи для існування. Там безліч рішень. Ми можемо повернутися до таких страшних речей, і що краще цей ящик Пандори не відкривати. Якщо ми хочемо будувати стабільну, розвинуту країну, ми маємо дотримуватися законодавчих процедур. Тому що в Європі є такий вислів красивий, що демократія – це передусім процедура. Інакше кожен раз у нас буде приходити, умовно кажучи, чорний полковник, збиратися черговий майдан, 5-10 тисяч чоловік чи більше, і вони будуть під тиском вимагати змінювати якісь основи законодавства. І це буде проходити кожен день.
От це питання, яке турбує дійсно багатьох людей по різні сторони барикад, будемо говорити. Дійсно, як зробити так, щоб от не перекроювали Конституцію так, як кому захотілося, тому що дійсно ми ж не застраховані від того, що через рік або там через півроку комусь щось заманеться знову, там або в Верховній Раді будуть ініціювати, або там на Майдані, наприклад, зміни знову до Конституції. Як зробити так, от як, можливо, якісь механізми треба запозичити з інших країн, да? Що там от дійсно Конституція, вона змінюється вкрай рідко, да? І, в принципі, це робиться, да, перед цим проводяться дебати, да, Запитують в населення, в людей, що вони з цього приводу думають?
Деякі поправки, для прикладу, для американської конституції обговорювалися по 40-50 років перед тим, як їх внесли. Що це тривала процедура.
Цілими поколіннями обговорювалися.
Цілими поколіннями, тому що це насправді дуже серйозно змінює суспільне життя. В ідеалі, звичайно, в ідеалі потрібно було б запозичити ту правову культуру, яка є в розвинутих демократичних суспільствах, де закони лише є певний шаблон дій, де є закони написані дуже загально, але кожен міліціант, кожен громадянин знає, як правильно їх застосовувати, і він не намагається зловживати правами. Але говорячи про українську ситуацію, на мою думку, те, що і відбувається соціально-політична криза, вона в значній мірі зумовлена тим, що в парламенті, як головній площадці дискусії формування Конституції, не представлені всі суспільні інтереси. Система влади в Україні закрилася. Вони штучно підняли бар'єр до 5%. В результаті більш багато радикальних сил не потрапили в парламент. Як раніше, наприклад, була та ж Вітренко, ще якісь були радикальні сили. Вони не потрапили в парламент і вони пішли на вулиці. Для того, щоб в Україні повернутися до нормального соціального діалогу, на мою думку, потрібно все-таки провести парламентські вибори. Але взяти досвід Ізраїлю, повернутися до бар'єру в 1%. В Ізраїлі не живуть нерозумні люди. Тобто для того, щоб в парламент могли зайти чи могли хоча б претендувати на це місце той же правий сектор, теж громадська рада Майдану, ті ж антифашистські фронти, які зараз на Сході постворювалися, щоб парламент відображав більш широку гаму суспільних інтересів. І от цей парламент може знову ж таки розглядати нову конституцію, пропонувати нову конституцію, розробляти нову конституцію.
Ну, а з іншого боку, це може призвести до парламентської кризи, тому що парламент буде нестійкий, їм потрібно буде постійно домовлятися і йти на якісь компроміси. А у нас історія показує, що компроміси досягаються вкрай нечасто.
Це лише на першому етапі може призвести до якогось загострення, але це загострення, що найважливіше, воно відбудеться в парламенті, воно не відбудеться на вулиці. Тобто лідери правого сектора будуть сваритися з комуністами в парламенті, але не будуть виводити на вулицю, вони намагаються досягти своїх цілей в парламенті. Це насправді дуже важливо. Але все рівно ж ми маємо розуміти, що є великі політичні сили. Тобто і вони навколо них, і в усіх країнах навколо великих політичних сил будуть формуватися альянси, які будуть визначати ту чи іншу думку. Тому я не думаю, що це якийсь для України на нинішньому етапі розвитку України це якраз, мені здається, правильний шлях, навіть якщо він цю дискусію перенесе в парламент.
Дивіться, ви заговорили про культуру. От хочеться спросити у вас щодо і політичної культури та і правової культури. Чому за 22 роки в Україні на досить низькому рівні ці поняття знаходяться?
Ми маємо таку дуже важку історію Передусім, це важку історію життя, знаходження постійно в різних тоталітарних чи авторитарних системах. Раз. По-друге, ми маємо таку величезну проблему, як взаємна недовіра еліт. Країна наша сформувалася в нинішніх кордонах в 1954 році з приєднанням Криму. Більш-менш в основних кордонах вона сформувалася перед Другою світовою війною з приєднанням Західної України, Буковини, Закарпаття. Еліти, кожен регіон породив свої еліти, які спираються на свій історичний досвід. І ці еліти взаємно не довіряють і ведуть боротьбу на знищення. Ми за 22 роки поміняли 17 урядів. В нас є постійна, майже перманентна політична криза, яка кожних 2-4 роки таки набуває таких яскравих вуличних форм, я б сказав би. І в цьому хаосі наші еліти продовжують поборювати один одного, вони не намагаються досягнути консенсусу, вони продовжують, намагаються побороти один одного, перемогти, знищити один одного. І в цьому фоні взаємної недовіри руйнується будь-яка правова культура. І так, як ведуть себе еліти, суспільство бере з них просто приклад, не найкращий приклад. І тому що поки еліти українські, фінансово-економічні, політичні, не знайдуть між собою консенсус і не врегулюються такі між собою правила гри, що можна робити, а чого ні в якому разі ніколи, ні при яких обставинах не можна робити, суспільство буде знаходитись в такому недодемократичному стані.
Ви говорили на початку програми про децентралізацію, настав час. Скажіть, от де та межа між децентралізацією і федералізацією, про яку зараз часто говорять, але так само часто згадують процес, що це, ну, процес дуже небезпечний може бути для України?
Так, це, в принципі, цей процес є якби органічним для таких країн, як Україна, але в нинішніх умовах, наприклад, процес федералізації, він мені, на мою думку, передчасний, щонайменше. Разом з тим, ми маємо все-таки розуміти, що історично, етнико-географічно Україна різна. Це різні шматки зі своїми історіями, культурами, своїми цінностями. Дійсно, ми не можемо нав'язувати там пам'ятник Бандери в Донецьку, і ми не можемо нав'язувати пам'ятник Сталіну, який поставили в Запоріжжі, у Львові. Тобто це буде протистояння між громадами. У людей інша система цінностей, інші переконання. Але це питання можна на даний момент врегулювати і не використовуючи такий тяжкий, важкий інструмент, як федералізація. Тобто існують інші механізми, існує поняття децентралізації влади, існує поняття регіоналізації влади. І мені здається, Україна на даний момент для цього дозріла. Для того, щоб оця, знаєте, київська булава, яка має сконцентрувала в собі всю владу, вона притягує дуже всі еліти регіональні, які не можуть вирішити проблеми на регіонах, і примушує їх боротися часом за цю боротьбу в незаконний, в радикальний спосіб. Оцю цінність цієї київської булави Потрібно максимально зменшити. Потрібно цю владу максимально роздати, розшарити в регіони. Потрібно віддати повноваження фінансово-економічні в регіони, не змінюючи територіально-адміністративного устрою. Вже зараз це можна зробити, не змінюючи Конституції, лише вносячи зміни до законів. Потрібно віддати питання соціально-економічного розвитку, потрібно віддати питання гуманітарної політики. Нехай кожен собі на місці вирішує разом зі своїми громадянами, яким героям їм там молитися. Тобто це справа людей, які живуть там. Це їхні переконання, ми їх маємо поважати, навіть якщо ми з ними не погоджуємося. Потрібно, можливо, є такі гарні інструменти в світі придумали, як введення виборності мирових суддів, які контролює громада, не центральна влада в Києві. Таким чином їхня легітимність, довіра до цих суддів на порядок вища. Як, можливо, введення виборності якихось керівників правоохоронних органів, в частності міліції, не Служби безпеки, не прокуратури, тому що це загальнодержавна функція, а міліції, для того, щоб громада довіряла правоохоронній силовій системі України. І це вже все можна зробити зараз. Питання федералізації, знаєте, це як питання побудови в Україні громадянського суспільства. Це питання досить такої далекої перспективи, і ще треба думати, чи варто це робити.
Питання децентралізації, воно вирішить ті суперечки, які зараз часто виникають з приводу того, що хто є дотаційною областю, регіоном, хто більше дає в бюджет, хто менше. От оці моменти, вони стануть менш актуальними.
Безумовно, тому що одним з елементів децентралізації, особливо регіоналізації, є питання надання права місцевим громадам створювати міжобласні програми, міжобласні бюджети. Одразу буде зрозуміло, що в якому стані знаходяться ті чи інші регіони. Це навіть створить певну конкуренцію між регіонами, позитивну конкуренцію. В рамках цієї конкуренції будуть створюватися переконані нові напрямки виробництва. Буде легалізовуватися бізнес, тому що тепер місцевому керівнику, там, голові обласної державної адміністрації, невигідно буде приховувати, наприклад, податки якісь, чи невигідно буде приховувати кращий стан якогось сектору економіки, тому що зараз ці гроші йдуть в центр. А вигідно буде в себе їх кумулювати, показувати успішність своєї роботи, тому що якби потрібно звітуватися перед громадою. Це створить певну конкуренцію між регіонами, це вирішить, безумовно, всі гуманітарні проблеми. Це підвищить економічний рівень життя регіонів. Але держава в той же час, держава ж не зникає, і центральна влада, вона має все-таки запроваджувати, і в всіх федеральних країнах це є, різні програми міжбюджетного вирівнювання. Тобто все-таки дотації будуть тим регіонам, які слабкіші. Ті регіони, які слабкіші, економічно більш в гіршому стані знаходяться, вони матимуть змогу приєднатися до якихось програм, до якихось міжобласних бюджетів регіонів, які в сильнішому стані. Фактично в кожній частині України є області, які майже самоокупні. Тобто на заході України це в більш кращому, найкращому стані знаходиться Львівська область, яка досить таки на хорошому рівні економічному знаходиться. А сусідні, наприклад, Тернопільська і Франківська в поганому стані економічному знаходяться. На центральній Україні там Полтавська знаходиться, Дніпропетровська в гарному стані, а сусіди їхні в гіршому. От навколо цих обласних бюджетів можуть створюватися такі міжобласні програми, міжобласні бюджети в рамках чинної конституції для того, щоб задовольняти потреби мешканців цього макрорегіону.
Дивіться, в владі говорять про те, що вони готові розглядати щось нове від опозиції, що вона може запропонувати для змін до Конституції. У свою чергу в опозиції там не дуже поспішають, да, вони зараз, певно, там вирішують якісь моменти доцільності цих змін, да, і які вони можуть бути. От в цій от ситуація, вона зайшла в якийсь такий, знаєте, ну, певним чином безвихідь, да, можливо сказати. Як зараз, от що має відбутися? Що має відбутися найближчими днями? Що має відбутися найближчими тижнями для того, щоб все ж таки цей процес зрушив з місця? Тому що, наприклад, там, от, яка роль в цьому Верховної Ради? Чи допоможе Верховна Рада країні вийти, наприклад, з цієї кризи?
Безумовно, питання складне, воно полягає в тому, що насправді владу влаштовує будь-який правовий сценарій, будь-який сценарій в рамках дотримання законів і Конституції України. Ми маємо розуміти, аж до перевиборів, аж до президентських перевиборів. Тому що, насправді, якщо подивитися соціологічні опитування, це може призвести, ну, перевибори швидше за все відновлять статус-кво. Тобто громадська думка не змінилася. 47% українців підтримують Майдан, 46% не підтримують. Громадська думка розколена. Президент України як був на першому місці в своїх рейтингах, як був лідером симпатій українців, так він і є. Тобто партія регіонів як була на першому місці, так вона і є, незважаючи на те, що прийшов Майдан. В опозиції інша проблема. Опозиція зараз є заручницею Майдана. В опозиції немає часу. Опозиція розуміє, що вона, можливо, чинить неправильно, виходить за рамки правової якоїсь норми, правових механізмів. Але Майдан, оці 2 місяці чи 3 місяці вже стояння на Майдані призвели до того, що Майдан вимагає змін прямо зараз, без дотримання правової процедури. І опозиція, виходить, між молотом і наковальнею, між владою і Майданом. Що треба зробити для того, щоб якось пом'якшити цю ситуацію, перевести її в нормальне соціальне русло? Верховній Раді найближчим часом, не відкладаючи, потрібно, перше, створити все-таки конституційну комісію. Я не розумію, чому цього не робиться, тому що це нічого не обмежує чиїхось прав, не порушує чиїхось прав, не призводить до якоїсь маніпуляції. І в цю конституційну комісію внести в терміновому порядку всі ті проекти Конституції, а вони вже є. Батьківщина написала свій, Удар написав свій, Конституційна комісія під керівництвом Леоніда Макаровича Кравчука свій написала, внести для розгляду. І розгляд цей забезпечити публічний. Крім того, доцільно для того, щоб повірили люди, ті, які стоять і на Майдані, і в Маріїнському парку, ті, які виходять в антифашистські фронти на сході України, для того, щоб вони повірили, що це не є забалтування процедури, а повірили в реальність того, що роблять і влада, і опозиція. Потрібно все, на мою думку, можливо, укласти якийсь універсал чи договір соціальний між ключовими гравцями в політичній сфері, в якому чітко прописати, в які строки розглядається Конституція, коли вона буде проголосована, коли вона буде прийнята, як вона буде імплементована, чітко виписати графік, послідовність дій і влади, і опозиції для вирішення цієї спільної соціальної кризи.
Чи можливі так звані там перехідні якісь положення, там тимчасова конституція, тимчасовий там конституційний договір, да, для того, щоб там запровадити його, ну, на рік, наприклад, а потім впродовж цього року виробити вже остаточний варіант, який потім, наприклад, або винести на референдум, затвердити в парламенті і тому подібне, ну, і так далі.
Конституція не передбачає таких форм, як конституційний акт чи конституційний договір. Це руйнування Конституції. Це означає, що якийсь документ прийнятий і він суперечить Конституції. Один раз в українській історії ми мали конституційний договір у 1995 році, коли в Україні ще не було Конституції, тодішній президент Кучма намагався примусити Верховну Раду все-таки ж прийняти, схвалити Конституцію. І він був тимчасовий, він був на рік прийнятий, він свою функцію насправді виконав, але вже є Конституція, і ці елементи, вони не є законними. Це все призводить до руйнування Конституції. Є інші форми, є ж, знову кажу, можна прийняти універсали, можна прийняти закон спеціальний, наприклад, про конституційну процедуру, які б дозволили вирішити це питання.
Ну, от з приводу політичної доцільності, чи можливо йти на такі компроміси для того, щоб це влаштувало всі сторони?
Політична доцільність ніколи не є рушієм прийняття якихось законних рішень в демократичних державах. Тому що політичну доцільність можна формулювати кожен день різну. Можна кожен день виводити різний майдан. Тобто є достатньо і фінансово-економічних сил, соціальних рушійних сил для того, щоб в Україні був майдан кожен день. І він був різний, з різними вимогами. Тобто має бути все-таки консенсус, демократичний консенсус головних політичних гравців, які мають узгодити між собою напрямок, вектор розвитку держави, правовий, соціально-економічний, політичний. І для цього вони мають між собою укласти якусь угоду, формально, неформально. В іншому разі ця країна буде рано чи пізно потрапить просто під владу польових командирів і чорних полковників. В кого більше сил, в кого є, знаєте, 100 хлопців, той керує Троєщиною, а в кого є там 500 хлопців, той керує Печерськом. Це шлях в нікуди. Ми маємо дотримуватись демократичної процедури. Демократія – це передусім процедура. І маємо відновити довіру між усіма нами.
Давайте поговоримо про роль іноземних спостерігачів, іноземних держав. Ми маємо заяву Штефана Фюле з приводу того, що, ну, на його думку, криза в Україні може бути вирішена через конституційну реформу, широкий уряд, а також чесні вибори.
Іноземне втручання, воно безумовно присутнє в Україні. Особливо воно чітко відстежується в роботі засобів масової інформації. Частина з цих засобів масової інформації перетворилися з засобів масової інформації в засоби масової маніпуляції. І це очевидно, тому що вони подають не інформацію, вони подають якісь політтехнологічні тези для того, щоб маніпулювати громадською думкою. Ми знаємо, що і США, і провідні чиновники ЄС публічно визнавали про досить великі обсяги фінансування так званих демократичних змін в Україні. Ми маємо про це пам'ятати.
Це є впливи із Сходу, і російські впливи, безумовно. Україна, мені здається, на міжнародному рівні має бути займати більш агресивнішу позицію, в хорошому розумінні цього слова. Вона має нагадати всім нашим партнерам про умови так званого Будапештського меморандуму гарантій безпеки України. Коли Україна в 94-му році віддала ядерну зброю, всі ключові політичні гравці світу гарантували їй не втручання в її справи, ніяке не втручання, не економічне, не гуманітарне, не військове. Більше того, вони зобов'язалися її захищати аж до застосування ядерної зброї проти таких типів інтервенцій. І український МЗС має про це нагадувати всім нашим партнерам, а з такими незаконними впливами мають боротися відповідні правоохоронні органи. Але це, кажу, не головне. Головне нам знайти порозуміння і зрозуміти, що все-таки хочуть громадяни України.
От щодо інших країн, наприклад, щодо ЄС, то вже Фюле говорить, що, ну, ви пам'ятаєте цю історію, коли нам обіцяли допомогу. Тобто про це заговорили там, ну, наприклад, да, там тижні три тому, можливо.
Ще обіцяють.
От зараз він говорить, що основною умовою фіндопомоги від ЄС мають стати системні реформи. Ну, знову якісь вимоги, да? От з огляду на це питання, наскільки Україна політично цікава Європі на сьогодні?
Україна Європі, давайте чесно казати, ми насправді нікому не цікаві. Ні Європі, ні Росії за великим рахунком. Одна сторона, Європа, зацікавлена отримати 45-мільйонний ринок, щоб продавати тут свої товари і таким чином вирішити свої проблеми економічної рецесії, тобто отримати новий ринок збуту. Інша сторона зацікавлена просто, щоб не отримати ворога біля кордонів, щоб ми не війшли в НАТО, не йшли якісь такі організації, які антиросійсько налаштовані. Тобто, і ми є, на жаль, ми не є суб'єктом міжнародної політики взагалі, ми є об'єктом. Тобто на нас постійно застосовуються різноманітні форми маніпуляції. Що стосується цієї ж допомоги, ви знаєте, насправді я дотримуюсь думки, що якби нам була надана допомога, та допомога, про яку Україна просила перед підписанням угоди про асоціації, чи з боку Європейського Союзу, чи з боку МВФ, ми все одно мали б Майдан. Ми його мали б через півроку. Тому що якщо ми пригадаємо вимоги МВФ, то вони однозначно призвели б до соціального вибуху. Це і на 40% підняти ціну на газ, це і скоротити чисельність зайнятих в секторі державної служби, це і підняти інші, знизити соціальне забезпечення в Україні і підняти всі ціни. Тобто це в результаті призвело б до Майдану. Можливо, тільки просто він почав бися не у Львові, не в Києві, а почав бися на сході України, де люди більш залежні є від цих соціальних систем.
Ну і останнє питання, чи готові українці страйкувати? Є заклики щодо там пробних страйків, годинних і тому подібне. Наскільки українці налаштовані на те, щоб все ж таки дійсно таким чином показувати своє невдоволення?
Знаєте, в мене в останніх 3 місяці з'явилось нове хобі. Я рахую кількість закликів до страйку. От я останній заклик до страйку, який оголосив Кличко на недільному вічі, це дев'ятий заклик до страйку. Вісім попередніх були так і залишилися закликами, вони не були почуті. Зараз дійсно підготовка до оголошеного страйку, вона є трошки вищою, трошки кращою, намагаються розкрутити це питання в суспільстві. І я не виключаю, що ми маємо розуміти, що в опозиції також багато олігархів, людей заможних, власників підприємств, фабрик, заводів, і що вони можуть вивести своїх працівників на якийсь певний страйк. Але успішність цього страйку не буде все рівно низька, тому що страйк є успішний лише тоді, коли цей страйк торкається ключових сфер комунікації суспільства, коли він торкається, коли страйкує транспорт, коли страйкує зв'язок, коли страйкує банківська система, коли страйкують головні комунікаційні системи суспільства. Цей страйк не заторкне, на мою думку, цих систем. І він знову ж таки він може бути в якихось певних областях, регіонах, сферах лише для красивої такої медійної картинки, для того, щоб показати, що страйк відбувся. Яким серйозним чином це на суспільство не вплине.
Про шляхи подолання кризи, політичної кризи в країні розповідав Руслан Бортнік, політолог. Дякую вам. Дякую за те, що дивилися «Національний інтерес» на БТБ. До зустрічі.